Рубрика називається 3П. Ото зніми його, оцього животного. Видно, що глянь, 5:40, 28.08, 20. У нас буде прям калькулятор. Машина, витрати і заробіток. Заробіток – це те, що цікавить усіх. Всім привіт! Ми експериментуємо і запускаємо нову рубрику, якої ще не було в нас на каналі. Рубрика називається 3П. Запам'ятайте, 3П. Так називається наша нова рубрика. Вона переводиться як? Придбав, підготував та продав. 3П. Всього 3П, і ми розкажемо вам 3П на прикладі ось цієї Шкоди Октавії, яку ми придбали сьогодні по терміновому автовикупу. Люди приїхали до нас на базу Avtofamily, це найкращий майданчик в Дніпрі. І знаєте, що я хочу? Я хочу такий невеличкий байт влаштувати. Якщо тут буде 250 лайків, це ж невеликий план. 250 лайків, і ми розповімо в наступному випуску з новою машиною, розповімо, за скільки ж все ж таки ми придбали цю. В цьому випуску ви дізнаєтеся, скільки ми її продали, дізнаєтеся, як ми планували її підготовку, що робили, що скільки коштувало і за скільки в ітогі ми її продали. В чому суть? Суть це, як ми готуємо автомобілі, тому що в нас концепція змінилася, ми підходимо до підготовки дуже відповідально. І саме головне, скільки ж ми заробили. Але для нас буде прям калькулятор. Машина, витрати і заробіток. Заробіток – це те, що цікавить усіх. От, щоб дізнатися заробіток, вам потрібно буде подивитися цей відос і обов'язково поставити отак. Це 12-й рік, 1,8 турбо на автоматі. В класному стані. По кузову у нас фарбований лише капот. Невеличкий спойлер, ми його будемо перефарбовувати, тому що, бачите, люди пофарбували його хуйово. Хоча ми могли б поставити сюди мухобоєчку за 500 гривень і все, і скрить. Але ми будемо що, Вань, фарбувати? Тому що це прибор, каже Ваня. Прибор. Так, масло, матюльчик заливали. Видно, що глянь, 5:40, 28.08, 25 року міняли мастило. Пробіг у нас автомобіль. У автомобіля 205 тисяч, тобто 2000 назад міняли мастило. Покажи в салоні його, ось так він виглядає. Повторюю ще раз, нічого не робили, нічого не мили, нічого не прибирали. Ось це так ми її придбали у власників.
А ще чому наш народ любить ці тачки? Тому що тут просто величезний багажний відділ. Ну глянь. Дивись. А ну. Ваня! Ваня! Ты так в следующий раз не бахайте! У меня ноги, блядь, чуть не провалились. Так, а що я пропоную зробити? Я пропоную поїхати на мийку самообслуговування, оббити її трошечки від бруду, щоб зрозуміти фронт роботи, що то потрібно робити. Відразу я бачу, що капот будемо перефарбовувати. А можна, будь ласка, прибор? Заводські показники у нас, ну, типа 100, 96, 100. Фарбований, повторю, у нас тільки капот. Фарбований десь 350, 190. Ну, коротше, ми його точно будемо перефарбовувати. Для того, щоб дізнатися, що ще треба фарбувати, ми її зараз відвеземо на мийку, щоб побачити, а ну зніми. Ось оце, оцей ганч. Оце бачиш? Оце на брудній машині не видно це все. А ось коли вона буде чистенька, ну, трошки більше ми цього все побачимо. Зараз ще дещо хочу перевірити. Чи працюють туманочки відразу? Чи працюють туманки? Так, туманки працюють. Будемо робити біле світло чи ні? Ні, Ваня каже ні. Напишіть в коментарях, будь ласка, чи треба міняти лампочки білі на жовті. Тому що от моя думка, що біле світло виглядає більш привабливіше, а жовте менш привабливіше. Але це оригінальні фари. За кордоном, до речі, якщо ви вставите леди туди, то вас отак от зроблять. Просто отак. Тому що не можна вносити зміни в конструкцію автомобіля. Але в нас в Україні сюди можна поставити стробоскопи, ось такі лінзи, як на фурі. Що хочеш, можна поставити. У нас все можна. У нас... Так, відповідаю одразу на питання, чого ми не поїхали на нашу мийку Avtofamily, яка знаходиться ось неподалеку. Все дуже просто. У нас немає задачі зараз її помити, у нас є задача зараз її ополоснути трошки, дуже швидко, там, без піни, там просто чисто так легенько. І зрозуміти фронт роботи, що потрібно по ній робити. Все. Ми потім привеземо її на мийку, потім будемо робити вже все капітально за один раз. Поки такої задачі немає. Все, я пішов купляти жетончика. До речі, сервіс мийок обслуговування ось дуже різний. Особисто тут сервіса не то, що немає. Ну, там сидить просто чувак. Я другий раз, коли ми будемо їхати, я зніму його, візьму окуляри, оці, знаєш, що знімають. Просто зніму, щоб ви розуміли, що там відбувається. Там просто отак. Прикладуй. Як карточка, ну, розраховувався, прикладуй. Все. Отак от, блядь, чисто, чисто отак. Отак, да, блядь, тобі монету і все.
Уже пішли витрати, уже 100 гривень витрачено. Все. Я зараз від'їду кудись, десь тут стану, і ми подивимося, що по ній треба робити, і все заплануємо. Ми говорили, капот фарбуємо, куточок ось тут також фарбуємо. Я коли її мив, ще ось такі знайшов дві штучки. Ось, бачите, глянь. Раз, два, три, чотири, п'ять. Коротше, оцей шматочок дверці ми пофарбуємо.
А що це, ржавчина?
Ну так, уже час, типа, це піскоструй, камінці відлітають і, ну, з'являється ржа. Це нічого страшного, ми це все, знаєш, як, ну, зробимо, пофарбуємо шматочок дверцятки, пофарбуємо шматочок порогу, ось цей, можливо, шматочок пофарбуємо невеличкий. Я не впевнений, чесно кажучи, що треба фарбувати. Зараз запитаємо підписників. Це Вадим, він знімає новий випуск на YouTube для тебе. І у нас буде, крім нового випуску, ще буде нова рубрика. Рубрика буде називатися 3П, але деталі вже дізнаєтеся трошки пізніше. У нас, коротше, таке, знаєте, спор такий. О, я йому кажу, диски на машині, ось Skoda Octavia. Треба фарбувати їх чи ні? Як ви вважаєте? В рамках підготовки автомобілю. Ось такий стан. Ось Вадим каже, що ні. А я думаю, що для нашого нового проекту 3П це важливо. Напишіть в коментарях, чи фарбувати нам їх, чи ні. Ну, то зніми його, оцього животного, як він туди потрапив. Його треба достати. Ну, якась мурашка туди потрапила. Ну, да. Так, лобове скло тонуємо. Лобове скло тонуємо. Фари залишаємо жовтими, як і хотіли. І по салончику пройдемося по всім функціям, які в ній є. Перевіримо все та також заплануємо, що там будемо робити. По салончику в цілому мені все подобається. Все працює тут. Ну, такого там, якщо швидко перевіряти. Ручник тримає. Єдине, що мені не подобається, це ось ця накладочка шкіряна. Вона, мені здається, що вже, ну, типу, відпрацювала себе. Ми зараз прийдемо на базу та дамо завдання нашому менеджеру, що він пошукав, скільки вона коштує. Якщо це якась, ну, не проблема і знайти, замінити, то ми її замінимо. Легенька хімчистка, бачите? Видно чи ні пиляку? Вона є. Легенька хімчистка. Я думаю, що по салончику більше нічого робити не треба. Оце ми знімаємо. Оце.
Ми поцепимо сюди пахучку Avtofamily. Ви, до речі, знали, що є пахучки? Ми ще сайт робимо зараз, ну, прям в процесі, де буде наш мерч, де буде, там можна буде пахучки придбати, і футболку Avtofamily, і ручку, і все, що завгодно, навіть. Коротше, це вже потім. Перевірили автомобіль. Із такого, що прям дуже, ну, важливо, там треба замінити два передніх сайлентблока, та вже скоро будуть підходити тормозні диски та колодки передні. Але ми колодки міняти не будемо, я не бачу в цьому сенсу, це ніяк не повпливає на ціну. Та й сайлентблоками вони надірвані, але прям не розірвані. Заключення СТО таке, що в принципі можна кататися, поки що не паритися, але в майбутньому звернути увагу на ось ці пункти, які я попередньо вам проговорив. По Шкоді історія, продовжуємо. Ми її відігнали на малярку. Ну і знімали ми відос, просто вона на малярці. Ми ж вирішили фарбувати капот в прибор, тому що вона вся по заводу. І капот в прибор жахнув, що вона була тепер, ну, типа, ну, по прибору вона буде не фарбована. І кажу людям, якщо пофарбувати капот в прибор, ти розумієш, що ж таке прибор? Отут десь ставимо відео. Оце до такого стану його підготовлювали. Тобто ви бачите зараз капот, який повністю металевий. Тут немає ні шпакльовки, нічого. Тобто це, ну, ціла деталь. Ти думаєш, голосування, що пишуть? Байдуже пишуть. Каже, все одно, каже, це крашено вже. Ось, мені так, типа, я прочитав це, думаю, блін, ну це ти стараєшся, робиш. Ну робиш, щоб класно було, щоб майбутньому власнику, ми ж 100% її продамо, було легше продавати. Він буде казати, машина не фарбована, отак буде, не фарбована. І всі будуть прибором тикати. І повірте мені, ну, один з 10 зрозуміє, що він фарбований. Інші всі будуть тик-тик-тик-тик-тик, і типа, навіть не будуть там розбиратися. Просто шкода, що люди цього не цінують. Ця робота прям нормально коштує і грошей, і зусиль, і не всі це роблять. Але наш проєкт 3П, і ми хочемо, щоб ця тачка була прям муа! Я навіть подумав, що ми можемо продати її дорожче, ніж 7500. Що ми її майже продали за 7500 не підготовлену. Але я набрав Івану. Іван, кажу, команда не продавати. І ми продали другу тачку. Коротше, поки я знімав нашу аудюшку, мені телефонує Іван і каже, що операція 3П під загрозою. Що люди хочуть забрати нашу шкоду, так як є, за 7,5. Ми, ну, типа, Ваня там якась, ну, типа, хотів там пояснити, що у нас там проект, але, типа, пропонують гроші зараз. А ми, ну, давайте так відкрито, там збираємося на цьому майданчику, щоб продавати та купувати автомобілі. Фух, зараз їду на майданчик, буду дивитися, що будемо робити. Ну, не розумію. Можливо, буде операція 3П2.
<laughs> З іншою машиною. Типа, я не знаю, що робити. Ну, серйозно. Ми спочатку вже погодилися, кажу, окей, ладно. Найголовніше це продажі, найголовніше це клієнти наші. А потім люди побачили там іншого суперба, і вони кажуть, ладно, знімайте вже своє 3П, давайте ми купимо суперба і все. Ось так все і було. Правда, так все і було. Наш проєкт 3П ми почали знімати, я спеціально знайшов записи 24 жовтня. Сьогодні у нас яке жовтня, Вадим? 11 листопада. 11 листопада, а в жовтні 24-го почали. Цей автомобіль Шкода Октавія вже підготовлений і вже чекає нас на мийці. Що ми зробили там? На СТО планували перевірити? Перевірили. Фарбували? Фарбували. Скольчики підтикували? Підтикували. Зі шкіри оцю насадку на коробку робили? На відео бачив вчора? Ти не дивився, да? Приїхали до хлопців на мийку, а тут стоїть наша Шкода. Зараз її готують. Гляньте, як вона класно виглядає. Будуть мити двигун. А фарку ж зробили, так? Фарку ж ми зробили, вона тепер не потіє, бачите? Навіть після мийки. Будуть чистити диски. Ось уже. О, міняєте, так? Ви все ж таки замовили її?
Да, я заказал.
Ось.
Сейчас перешиваю. Она старая.
Угу. Угу. Угу.
Как она выглядит?
Угу. Робили. Відполірували, помили моторний відсік, похімчистили. Ну, типа, зробили з неї піську. І тепер вона дуже гарна. Ми зараз, у нас починається день, ми приїхали випити чайку, і потім відразу їдемо на мийку, віддаємо беху мити, не знаю навіщо дощ на вулиці пиздує, і забираємо Шкоду. І будемо тут її знімати. І плануємо сьогодні продати. Трошки пізніше розповім, скільки було по грошам вкладень, і порахуємо витрати, порахуємо, і вже, як кажуть, курчат по осені вважають, да? Порахуємо все, коли її продамо. А ми її продамо, я в цьому впевнений. Ми Шкоду забираємо. Наче, зараз її заведу і знімеш її заведеною. Ключик ось такий гарнючий. Бач. Запускаємо. Проект 3П готовий. Чистенька, охайна. Все зроблено. Дивись. Тачка у нас майже не фарбована. Окрім капоту. До речі, знаєш, люди писали, що навіть якщо ти в другий слой фарбуєш, типу під прибор, то це вважається, що вже все, бита, блядь, вже крашена. Понімаєш? От люди будуть підходити, мірять прибором, а вона буде, ну, не фарбована. Ну, і все одно не так, понімаєш? Все одно не так. Останній штрих заправимо, тому що хлопці її сушили, коли хімчистили, і там палива просто немає. Зараз я быстренько схожу, а ти поки можеш так па-па-па зробити.
Зараз будемо вирішувати з Вадимом, скільки ж ми будемо ставити цю тачку. Ми вже її підготували, все зробили. І за скільки ми її придбали, ви пам'ятаєте, ми не кажемо. Ми на мийці тільки що віддали 3200, але це ціна, це для мене така ціна. Якщо ви приїхали, ви трошки дорожче віддали. Я ж, типу, власник мийки, тому мені там роблять хлопці класну ціну, тому що я саме такий оптовий покупець.
Мийка 3200?
Ну, да. Це мийка, це вони поміняли, це чехол, ми трошки пізніше підзнімемо його.
Ага.
Почистили диски, почистили підкапотний простір, попідтікували скольчики, це все час.
А.
Оце Серега, оце з цим кожухом, ну, прям ковирявся дуже, дуже довго.
Я думаю, якась мажорна мийка, думав.
Ні, пам'ятаєш, скільки коштувала малярка?
Ні.
Малярка коштувала 7 тисяч гривень. 7 тисяч гривень.
Угу.
Плюс була мийка самообслуговування, пам'ятаєш з самого початку?
Да.
Плюс була дорога на малярку, плюс тільки що ми її заправили, 10 чи до цього 10.
А скільки вона була?
Тобто 100 гривень мийка, 7 тисяч маляр, 3200 і ще одна мийка. Давайте так, 600 гривень 10 літрів палива і 600 гривень ще 10 літрів палива. Скільки цей кожух коштував? 300, 320 гривень коштував кожух. Начебто все. Давай, нажимай. Витратили ми 11 тисяч 800 гривень. А ну розділи на 42. 281 долар було витрачено. В принципі, все. Машина підготовлена. А, ми повинні вирішити, скільки ж ми будемо продавати її. Відкриваємо Авторія, самий популярний сайт. Вибираємо автомат, це дуже важливо. Автомат. І в нас вже їх 45.
Угу.
Це по всій Україні. Шкод з таким двигуном на автоматі і такого року. 45 машин всього-навсього. Так, ти дивись, від дешевих до дорогих. І бачимо, що у нас саме найдешевше у Києві стоїть 6300. Ну ми ж не будемо за 6300 її продавати. Це дуже дешево. Це, кстати, класна ціна. Я думаю, що щось з нею не так. Далі, 6500. У нас сама класна машина, ціла. Це дуже важливо. З рідним пробігом 205 тисяч. Тож будемо дивитися приблизно, ну, 300 це не наш варіант. 196, 12 рік ось, 7600. Саме, ага. Рижа, дивись, вона же ж не рижа.
Угу.
Ось класно. 7699.
Ну, це наш конкурент, кстати. Я думаю, що 7500. 7500 — це буде нормальна ціна, справедлива за цю машину. Підходить до кінця наш проєкт. Ми її ще не продали, а знімаємо, наче продали. <laughs> Що на всяк випадок. Коротше, дивись. Ми вирішили сказати вам, за скільки ми її купили. Тому що ви ж такі, ну, класні хлопці та дівчата, та поставили лайки, я сподіваюся. Придбали ми її за от стільки. 5900! Ось, придбали. Вклали ось стільки. 300 там з чимось, так ми рахували. А заробили ось стільки. Ось. А я обов'язково додам відео, десь його хлопці змонтують, вставлять, де ми її продамо, віддаємо, запитаємо людей відгук, як їм сподобалося чи не сподобалося. Але зараз ми хочемо записати цю кінцівочку, які ми молодці.
Хочу подякувати компанії Avtofamily за чудове авто. Побачив авто в Telegram-каналі. Через півгодини приїхав, подивився, все сподобалось. Авто в чудовому стані. Гарний сервіс, обслуговування, швидко все зробили, договір, документи. І взагалі все чудово. Приїжджайте на Avtofamily.
Напишіть, чи подобається вам такий формат, чого вам в ньому не вистачає, що сподобалося, що не сподобалося. Нам буде дуже приємно почитати та стати краще в наступному випуску. А ще напишіть, яку б ви хотіли тачку бачити у наступному випуску 3П. Придбав, підготував та продав. Розповідаю вам всі секрети нашої справи, як заробляти кошти за допомогою БУ автомобілів, автомобілів з пробігом. Дякую всім за перегляд. Залишайтеся разом з Avtofamily. До зустрічі!